І саме тому я хочу сказати одне: це треба, щоб перша особа держави, бо у нас так поки побудована, може там за 2 роки, я вам скажу, ну не перша, а прем'єр-міністр разом з да, голова, щоб вони зрозуміли оцю прірву, оцю цієї проблеми, масштаб проблеми, щоб зрозуміли, і щоб вони зрозуміли, що вони нікуди не дінуться, що їх не врятує жодна конференція красива, там круглі столи, якісь гасла, бо почнуть валитися ці будинки, амортизуватися, ліфти падати.
Ну, голова виконавчої влади, так? Масштаб проблеми, так?
Ну, на жаль, ви розумієте, що там йде амортизація. Так само, як амортизація йде по теплокомуненерго, по мостах тих самих, там, розумієте, воно амортизується, і тому просто кожний новий приходить і хоче, щоб це не на його періоді каденції було, а щоб воно потім.
А потім.
І от так, на жаль, в Україні вже 35 років, 34 роки, вони, по суті, всі ці проблеми, вони відсуваються, бо вони не електоральні. Люди звикли до парків, фонтанів, скверів, розумієте, там, марафонів. Це непогано, я ж не проти абсолютно. А в якому стані труба, люди не бачать, да? В будинках своїх вони бачать дійсно, там, що там в якому стані, але їм же дурять голову одним. Це ж ваші будинки. Це ви ж хотіли стати власником. Ось це ваші будинки.
Ну, воно щось дало, розумієте? Все-таки ти квартиру в Києві ти можеш, чи у Львові ти можеш продати, і ти отримуєш ти якось, це зручно.
Послухайте, ну зрозуміло, що ринок житла, да, ринок житла.
А от коли треба з будинком, з трубами займатися.
Послухайте, я ж не проти абсолютно. Але розумієте, в чому? Ні, те, що позитивні моменти відбуваються, люди, ну, реалістами стають, да, це теж непогано.
Угу.
Тут такий рух має бути назустріч от один одному, розумієте? Люди мають, власники ці, рухатися назустріч державі і муніципалітетам і знайти дієву модель.